Доброго дня. З нами сьогодні гравець ФК «Солоне» Дмитро Нечай.
Добрий день.
Дмитро, вітаємо вас з дебютом, з перемогою.
Дякую, дякую.
Які враження від першої гри?
Та загальні враження дуже чудові. Перемогли з великим рахунком. Всі хлопці молодці, обидві команди. Наша грала дуже злагоджено, дуже потужно. Вийшли з перших хвилин, забили декілька м'ячів, що придало нам дуже впевненості. Далі, я думаю, за психологією та й за фізичним команда суперник трошки їм важкувато було, але вони все одно молодці. Нам багато проблем також создали, але в цілому гра була дуже чудова, дуже насичена, нам все сподобалось. Ми були
Які завдання у команди ФК «Солоне» на чемпіонат?
ну, найвище, найвище. Будемо намагатись в кожному матчі боротись за очки, будемо грати, будемо перемагати, а далі як складеться, як Бог дасть.
У вас досить молода команда. Чи є у вас вже досвід ігор на мініфутбольних турнірах?
Саме на мініфутбольних такого формату немає. До цього цією командою грали 8 на 8 пульс. Не пам'ятаю, яка це була ліга, там перші місця займали, друге, там третє. Кубок Краба <laughs> колись вигравали. Тому так, між собою дуже добре.
Тобто це ваш дебют.
Ну, на такому форматі так. Але в цілому ми дуже дружні, дуже багато вже років граємо разом, тому все чудово.
Добре, дякую вам, щасти в наступних іграх. Вітаємо з перемогою.
Дякую, дякую.